Так, друзі, всім привіт. Думаю, запишу таке коротеньке відео, що зараз у нас тут відбувається, чого нема відео, не знімаємо, хоча роботи наче трохи є. І роботи постійної, на якій я працюю, і замовлень якихось, що ми з братом працюємо. Брата вже мобілізували. Брат уїхав в навчальний центр і далі куди його там відправлять. Е, робили от кенго тестове. Там навернувся електрогідроусилитель руля і так далі. Про це я, в принципі, відео зніму вже так, постфактум, покажу сам цей усилитель і так далі. Але зараз займаємося отут от такою штукою. Брат уїхав вже на війну. А ми з тестем вирішили тут купити трошки О С Б і починаємо наводити порядок. Дуже багато чого повивозили, повикидали. Так як ми тут займалися стиральними машинками з братом. А, тут от ще ці потреба подозбирувати машинки. От тут от ще лежать, які він просто не встиг. Понабирався, не встиг. А, багато лежало металолому всякого, підшипників, від стиралок ми їх збирали, щоб потім колись здати. Ми з тестем тут повигортали все. Поперевертали, почали збирати металолом, вивозити, роз, порозбирали. Тут от були у нас стілажі. Такі швидко змонтовані з досок. Лишили поки отакий от один стілажик. І почали зашивати О С Б, почали зашивати віце. Чого не доходили до кінця туди. Так як отут оця вся буржуйка, яка була зроблена за пару хвилин часу з того, що було під руками, так як мені прийшлося сюди е, переїжджати зимою, щось робити, от буржуйку мені дали безкоштовно, ці всі труби також. І отак з чого було, з того просто так тимчасово зліпили, щоб якось зиму я тут пересидів, щось робив. <clears throat> Не зашиваємо до краю, так як тут буде буржуйка переварюватися, робитися димоход. І понятно, щоб О С Б це не горіло. Там буде той угол, якось потихеньку треба купити металу і зашиється просто листовим металом. Тут планується розвішатися якісь ключі і так далі. Стілажик. Потолок. Потолок поки не робимо. Треба зараз вже щось трошки зробити комусь якусь машину чи позбирати ці машинки і докупити. Ми тут порахували на цей потолок, піде десь приблизно О С Б там на тисячі чотири-п'ять. Ну, це так, що там якісь саморізи і так далі. І треба буде зробити потолок. Там потолку вже, блін, років тридцять.
М, Підключив я вже там кое-як якусь проводку. Прожектора ще не, не прикручував. Ну, як так, навісом кинув. Це додаткове для освітлення. Лампи. Це вони у нас тут були в гаражі. Десь коли ставив, поставив нові розетки. Там, там. Отам в кутку буде вимикач ще на світло, на прожектора. А, зашили тут от над столом. Будемо отак от. Не сильно гралися, щоб прям вирізати все рівно і красиво. Ну, поки робимо ремонт. От там будемо зашивати, от листи стоять. От там будемо зашивати повністю. Отут оце шкаф. Тут зараз просто все отак насипом сортовики. Там якісь у нас підшипники, розтиралки і так далі. Там зварений апарат один, вон під столом другий. А, карти з сімерки братової. Порог. Він спів лише виварити один порог. Другий порог вже він не дійшов. Оце тут його майстерня. Зараз тут просто отак от хламидник. Там осцилограф, колонки, всі діла в нього. Він собі тут сидів, паяв плати до цих самих стиральних машинок і всього остального. Пуф. Отакий отут хламидник. Зараз просто отак хламидник. Це от в мішку мусор, мусор. Оце в мішку вже складаю якісь обрізки дерева, щоб було потім на якийсь розпал просто. Необхідно це все поприбирати, поскладати, віддати оці от пральні машинки, але так як треба віддати оці от пральні машинки, але так як отут треба щось подоробляти вже, поприбирати, тоді, в принципі, буде що далі і знімати, і робити. Поки от робимо такий ремонт, на що хватає коштів і часу, отак от робимо. Робимо з тестями. Тут оце все обшиваємо, прибираємо, замітаємо після роботи. Вже коли трохи уставші, до десяти, до одинадцяти вечора тут сидимо, поки тут все позачищали, порозбирали. Часу, часу уходить багато на це все діло. Поки брат воює, в принципі, я сам буду пробувати робити ці пралки. Так як брат тут сидів зранку до вечора, якби робочий цілий день, я приїжджав по вечорах після роботи, по вихідних щось допомагати. А, така от штука, от тут куча, куча, куча всього там інструментів, все, все зараз так от по ящиках насипом. Будемо прибирати далі. От того, хлопці, дівчата, немає зараз у нас ніяких відео. Останній час я не викидаю.
Треба ще кучу всього повивозити, повикидати. От хрести треба або комусь подарувати під відновлення. Хлопці з оцих от валів виготовлюють з нержавійки хрестовини. Або десь просто, блін, викинути чи на метал здати. От даже зараз от покажу з такої от хрестовини. От бачимо, одна лапа тут відломана, згнила хрестовина, але вал тут хороший. Вал, здається. Пацанам якісь нержавейки роблять повністю нову хрестовину з даним валом. Якось так, от тут лампу треба ще де прозапітати, отам от прожектор я ще захотів поставити. Ага, ще одна лампа буде десь прямо отут, на балці, щоб було достатньо світла. От така от фігня. Гараж, наче й маленький, наче й, наче й не дуже. Велику часть забрав оцей от кабінет. Але, в принципі, такі машини невеликі, як. Та навіть, в принципі, моя Шкода Турка універсал, тестовий Кенгу. Дачі Логани універсали, отаке от все сюди Opel Combo ми заганяли. Тобто, в принципі, спокійно яма тут довга. Тут уже це інша ще яма, а тут от яма практично на весь гараж. Можна, можна щось робити. Є швеллер у нас висить тут рейса. І є отака от лебедочка, чи що. Якийсь мотор треба просто підвішати туди-сюди. Ним вище нижче, коли десь якісь там маніпуляції робиш. Ось така от фігня. Щось трохи тут на днях я якраз іду у відпустку до завтрашнього дня. І будемо трошки займатися цим всім процесом. Так що ждіть, відео будуть.